Всім привіт! Мене звати Марія, і сьогодні я вам розкажу про наш сімейний рецепт салату для будь-якої події.
Уявіть собі теплий літній вечір. Вся родина зібралася на затишній терасі, на столі вже димляться ароматні страви, приготовані з любов'ю, але чогось не вистачає, чогось легкого, освіжаючого, що додасть яскравих ноток до цієї теплої атмосфери. І ось на столі з'являється велика миска салату. Легкість і свіжість. Його зелень виглядає такою свіжою, ніби щойно зірва... зірвана з грядки. Хрусткі огірки та сухарики, ароматна зелень, шматочки вареного яйця – все це створює відчуття легкості та літньої прохолоди. Мама каже, цей салат як ковток свіжого повітря. Він чудово доповнює наші ситні страви і додають вечірній трапезі легкості. Салат «Легкість і свіжість» стає не просто стравою, а частиною нашого родинного спілкування. Його свіжий аромат наповнює повітря, а легкий смак дарує відчуття гармонії та задоволення. Кожен завжди бере собі ще одну порцію, насолоджуючись смаком літа та теплом родинного кола. Цей салат – це нагадування про те, що навіть прості страви можуть приносити радість і відчуття в наші будні.